Михайло завтра хуй повний буде.
Що хочеш? Ми спать лягаємо, свободно.
Ніхуя. Ніхуя. Ніхуя.
Ніхуя не хочеш. Все, щастя, здоров'я.
Що ви мутите? Ви що, охуєвші чи що? Що ти хочеш?
Питання.
Що ти хочеш?
Питання.
Питання.
Пита.
Питання. От іменно що питання.
Питання. Які.
Які питання?
Які питання?
Я тобі гроші віддав, віддав.
Ну.
Дальше.
Що?
А що ви тут кіпіш починаєте? Нахуя воно мені на? Нахуй воно мені на?
Іди в хату спать. Чи дежурить? Що?
Яку в хату?
Ну що?
Я тобі віддав гроші? Віддав.
Ну, що ти хочеш?
Ви маєте звідси їхати. Ну.
З...
По-перше.
Набирай, ну. Куди ти маєш набирати? Набирай.
А зараз позвоню, будь ласка.
Вже набирай.
Дзвоню.
Давай. Вже набирай. Ну що ж ти.
Хм. Ви охуєвші ще щось. Я тебе знаю файно. Тебе, по-перше, знаю файно.
Ну. Ну.
Ласка, не хочу обіжати.